З України.
Блін. Вітаю всіх, хто до мене зайшов. Сьогодні я в такому полутемному приміщенні відібрав рамок на відкачку. У мене в цьому році пасіка стоїть в трьох локаціях. Це біля хати. десять сімей стоїть. І хочу відповісти на дуже часто запитання, як, як підібрати правильно продавця меду. <laughs> Це провокативне запитання таке. Як його підібрати правильно? Дуже правильно. Я буду працювати і потихеньку філософствувати на цю тему. Ну що ж, якщо вам попався одноразовий продавець меду, тобто ви його один раз в житті бачили, старайтеся такого продавця обходити стороною. Тому що потім будете тільки запитувати, як з цього меду, що я купила, чи купив, зробити самогонку, чи куди його діти. <laughs> Да. У мене мій товариш, вже мій товариш, більше, більше десяти років він мене купляє мед. Він що зробив? Він приїхав до мене на папу, ну, саме перше зізвонився зі мною, коли я вже був на кочівлі. Зізвонився і спитав дозволу, чи можна я приїду до вас на пасіку. Да, я, я завжди дозволяю. От. Він подивився, походив зі мною. Я навіть запропонував йому по- прийняти участь в відкачці меду. Він навіть спробував різати забрус. От. І після того він вже в мене більше десяти років завжди купує мед. Що я можу вам запропонувати? Якщо це ви хочете купувати мед на постійній основі, значить поїдьте обов'язково до пасічника, яку ви вибрали, подивіться на його локацію, подивіться на його пасіку, подивіться на його прилади, медогоночку, де він зберігає мед. І тоді ви будете впевнені на сто відсотків, що ви купляєте якісний мед. От.
Я кажу, справжній пасічник, він ніколи не заборонить вам взяти участь у відкачці меду. А так, навіть важко сказати, якщо ви купуєте мед на базарі, старайтесь купувати в одній і той самої людини. Наприклад. От вибрали ви собі людинку і постійно беріть, тому що ви знаєте вже, що ви вибрали товар. Познайомтесь з пасічником, не лінуйтесь під'їхати до нього, навіть стільки це кілометрів не було. Подивитись на його господарство, подивитись на його зовнішній вигляд, подивитись на його все, всі приспособи для відкачки меду. І побачити зразу, де він зберігає мед, як він відкачує мед. Ой. Що вам сказати? Що ще можу до цього додати? І мед завжди потрібно нюхати. Зараз я ріжу забрус, і я думаю, що і ви, напевно. А, як відчуваєте, як він пахне. Ой, це не передати. Смачного вам! Звертайтесь.